Не хочу я женитися, не хочу я братись, не хочу я у запічку дітей годувати. Не хочу я, моя мати, за плугом ходити, оксамитові жупани на ріллі носити. А піду я, одружуся з моїм вірним другом, з славним батьком запорозьким та з великим лугом. На Хортиці у матері буду добре жити, оксамиті ходити, меди вина пити. Пішов козак нерозумний слави добувати. Осталася сиротою старенькая мати. Ой, згадала в неділеньку, сідаючи їсти. Нема мого сина Івана, і немає вісти. Не через два, не три літа, не через чотири вернувся наш запорожець, як та хиря, хиря, обідраний, облатаний, калікою в хату. Оце тобі Запорожжя і сердешна мати. Нема кому привітати, ні з ким пожуритись. Треба було б молодому, треба б одружитись. Минулися молодії веселії літа. Немає з ким остиглого серденька нагріти, нема кому зустрінути, затопити хату, нема кому води тії каліці подати. Друга половина тисяча вісімсот сорок восьмого року. Косарал.